Коли людина будує плани, то Бог сміється.
В нас сьогодні в гостях Юля, це керівниця благодійного фонду «Я допоможу», фонд, який знає вся Одеса.
От ми, наприклад, будемо це робити в Іспанії і в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Боже, ми заплатили за логістику, заплатили немаленьку суму і привезли це. Чотири з половиною мільйони, просто на секундочку.
п'ятсот тисяч доларів щось.
Все, що ми знаходимо в будь-якій країні, ми звозимо на його саме склади.
Дивимося, як нам можна модернізувати на третій рік війни волонтерство.
Збирають люди, збирають те, що можуть зібрати, і це такий дикий-дикий різнобій, все, що ти не хочеш. Ну, найдивніше, що нам передали в якості гуманітарки, це були садові гноми. Давай зламаємо стереотипи, добре?
Давай.
Будь-яка людина, вона могла б це зробити, якби була зацікавлена. Треба зробити щось таке, чого ніхто не очікує, зацікавити знов тих, хто зневірився. Розумієш? Команду ділять. Всі бояться втратити своїх фахівців. Я за своїх боюся дуже. Я відмовила йому в співпраці. Буває до передової близько-близько, бо навіть туди хлопці не пускають, сваряться, кажуть, що там так. Немає нам чого робити. Знаєш, що я зараз скажу, добре?
Бачилося. Правду?
Добре. Ти мене знаєш, якщо мені щось не дають, я все одно візьму, да? Та хай не чіпають мою віру, знаєш.
Тому що, ну,
Кажуть, як боротися з корупцією? Там продають посвідчення волонтера. Не купуйте. Тобто треба вірити і працювати. Кожен з вас може вірити і працювати.
хто, якщо не ми? Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!